Його ім'я носить більш ніж сто п'ятдесят населених пунктів та географічних локацій. На його честь названі гірська вершина Північного Кавказу висотою чотири тисячі двісті метрів, морська затока в Аральському морі та навіть кратер на Меркурії діаметром сто тридцять сім кілометрів.
Йому споруджено тисяча триста вісімдесят чотири пам'ятники по всій планеті. Поеми, що вийшли з-під його пера, перекладено понад ста іноземними мовами. Про нього відзняли десятки фільмів.
Із сорока семи прожитих років лише близько десяти він мав свободу, та ніхто так і не зумів ув'язнити його вільний дух. Ім'я Тараса Шевченка дорогоцінною перлиною виблискує у золотій скарбниці світової культури. У славній плеяді класиків літератури геніальний співець українського народу по праву стоїть в одному ряду з Гомером і Шекспіром, Гьоте і Байроном, Шиллером і Гейне, Бальзаком і Гюго.
Тараса Шевченка називають українським Рембрандтом, а у творчій манері бачать схожість з особливостями стилю Гогена, Делакруа, Ван Гога.
Він не вписувався в рамки свого часу, бо завжди йшов попереду. Сила волі, наполегливість, вміння бачити світ під власним кутом зору, помножені на талант і працелюбність, явили світові в його особі
Поета, прозаїка, перекладача, публіциста,
живописця, скульптора, художника, майстра офорту і графіки, фотографа, маляра, ілюстратора, картографа,
актора, співака, режисера, драматурга,
мандрівника, винахідника, археолога.
філософа, просвітянина, історика.
Шевченко безмежний, як море, осягнути яке ми намагаємося вже більше двох сотень років.
До слова запрошується лубенський міський голова Олександр Грицаєнко.
Та голова профспілкової організації Луганського національного університету імені Тараса Шевченка Володимира Мороза.
Дорогі друзі, сьогоднішні випробування виписані в його творах. Сьогоднішні українці повторюють його долю. Сьогодні ми разом відстоїмо Україну, ту, за яку говорив і в яку вірив Тарас Шевченко.
Не дарма нашому університету дали ім'я імені Тараса Шевченка. Він ще до цього доєдналося таке слово, як незламний, тому що Шевченко був завжди незламний. І наш університет незламний, і наша Україна незламна, і наші всі українці, звичайно, незламні. І давайте пам'ятати його заповіт, Учітесь, брати мої, думайте, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Слава нашим хлопцям З С У, слава Україні!
Минають дні, минають ночі. Читає вихованка Лубенського центру дитячої та юнацької творчості учнівської молоді Вероніка Артеменко.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти в кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї, жаль, Боже, то дай злої.
Ліна Костенко «Кобзареві». Читає вихованка Української класичної гімназії Євгенія Кравченко.
Кобзарю, знов я до тебе приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний, твій глибокий сон.
А може, це не зовсім і дрібниці? Ти ж бачиш сам, які складні часи. Великі струси, перелом традицій, переосмислення краси. І вічний рух у всесвіті, у світі, лише могила з місця ані руш. О, скільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ. Ну що ж, не дивно, покрутився глобус в диму, в пожежах, у кривавій млі. Захворів дехто на морську хворобу, хитається по палубі землі. Розхитаний, спустошений і кволий. Біда, якщо в мистецтво забреде, шукає форм, небачених ніколи. Шукає форм, нечуваних ніде. І тут же просто шукачі прокорму, і шахраї, і скептиків юрма. Шукають найсучаснішої форми для того змісту, що в душі нема. Возрадуйтеся, прадіди печерні! Ось пролунав новітній благовіст. В абстракції, в модерні, в істерії конає в корчмах витончений зміст. І сам на себе поглядає збоку. Чи є в його агонії краса? Кобзарю мій, поете мій високий, а як же ти поезії писав? Я не писав. Я плакав і сміявся, благословив, співав і проклинав. Сказати правду, мало турбувався, як я при цьому збоку виглядав.
Із завмиранням серця вслухаємося у напутні слова великого пророка. Вихованка ліцею імені братів Шеметів Ірина Гапченко. І мертвим, і живим.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває.
Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних. І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма. Горють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки у чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра? Добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли? Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слів велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв. І сонце правди дозрівать в німецькі землі не чужії, претеся знову? Якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді б остався сиротою святими горами Дніпро. Ох, якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли.
Не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули. І сонце не гріло б смердячого гною на чистій, широкій, на вільній землі. І люди б не знали, що ви за орли, не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших. І не буде кому допомагати. Отцурається брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетеся своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте. Не дуріте дітей ваших, що вони на цім світі на те тільки щоб панувати. Бо невчене око загляне їм у саму душу, глибоко-глибоко. Дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засядуть, і премудрих немудрі одурять.
Просимо покласти квіти до пам'ятника Великому Кобзареві.